Слава Україні, українські орхолюби! Я вам сьогодні таку красу покажу, неземну, обіцяю. Адже я знаходжусь у місті Луцьку, на вулиці Івана Франка, сорок чотири, а саме на квітковій гуртівні Флора А. І сьогодні тут завозик різноманітних, дуже-дуже красивезних, розкішних рослинок. Не за горами День Валентина, тому якраз оці передсвяткові завози неймовірно вражаючі. Сьогодні я вам покажу дуже цікавущі орхідейки, ексклюзивні. І дуже вас прошу, не забувайте швиденько робити скріншоти вподобаної орхочки і швидесенько переходити за посиланнячком, яке я залишу внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. І там у дівчаток, у продавців, будь ласочка, з'ясовуйте напряму усі питаннячка, ціни, як виглядає орхідейка, яка перетримка, яка відправочка, усе з'ясовуйте напряму. А ми з вами розпочинаємо неймовірну орхомедитацію. Погляньте на цю кралечку. Крупноквіткова, розкішна. Бачите, які переходи кольорів? Ніжні, акварельні, але з напиленням. Та ще ж подекуди крап. Погляньте, губа яка. Ох, я не знаю, хто це, вона одна єдина, проте є ще ось така красуня, не менш ефектна. Бачите, яка губа? Вогняна, як жовточок яєчний зварили. Ой, і тут таке полум'я посередині. Та й забарвлення пелюсток також цікавезне. Ось такий кот у неї. Також не знаю назви, усі новиночки ексклюзивні, цікавущі. Проте є ще ось така паняночка. Уявляєте? Одна краще іншої. Ось тут вже повністю губа жовтенька, покажу вам кот. Теж вона ефектна вживу. Пелюсточки у неї трішечки насиченіші. І поставивши одну біля одної, дуже вагаєшся, яка ж із них краща. Треба брати всі, не зволікайте. Чесно вам кажу, я сьогодні вас буду дуже дивувати, бо орхідейки дуже ефектні, дуже.
Можливо, хтось шукає Леко Фантастик, серце дракона, одна єдина в наявності, єдине подекуди є механічні травми пелюсточок. Але коренева, погляньте яка, так що не зважайте на ті механічні травми, бо в домашньому як розквітне буде вау. І, як бачите, нарешті до Луцька привезли ось такі бігліпи Марія Мар. В інеті продавці характеризують Марі Мар як шоколадний бігліп, мені він такий чорничний, ну, в кожного свої асоціації. Белота одна єдина також в наявності є, дуже розгалужена. І в домашньому я бачила в дівчаток уже також дає пишнюче розгалуження, крупноквіткова. Ой, красивезна палітра у неї. Також в наявності є Едакшн. Останній місяць він дуже величезною популярністю користується, бо величезний трудівничок полюбляє добряче поквітувати і вражає своїм цвітінням. Погляньте ще, яка кралечка, одна єдина в наявності, а-ля Барбі з червоною губою. Тому не зволікайте, дуже вас прошу. Придивіться, будь ласочка, ще ось до цієї кралечки. Фіолетова. Мені вона ще й крутіша, ніж Violet Queen. Дуже розкішна. Є з точкою росту, є без точки росту. Бігліпчик ось такий. Мені здається, він один єдиний. Але кольорова палітра дуже-дуже ефектна, коренева, гарна, крупноквітковий і такий колір ніжно-смачний. В наявності є ще ось такий бігліпчик, також крупноквітковий, вражаючий каскадничок, бачите, ще й дає розгалуження. А також ще ось така панянка Фонда. І якщо ви полюбляєте таку кольорову гаму, ще є Данте. У нього також своєрідні переходи, переливи. І ось справа я вам поставила ще й фонду. Бачите, які вони в парі класнючі, розкішні. Ой. Ред сезамчики в наявності також є на бутончиках, крупноквіткові. А ще серед крупноквіткових ось такі привезли крапунчасті вентилятори. Ніжні, але дуже ефектні.
І у лаймово-лимонній гамі ще такі кралечки. Одна з більш полум'яною губою справа і ніжніша в жовтій гамі з лівого. Назву, на жаль, не знаю. Монако в наявності. Мультифлорка крупноквіткова, розгалужена, з красивезною палітрою переходів кольорів. Також а-ля горизонт. Красивий і один єдиний Роттердам з діткою. Дітка в нього завжди йде бонусом. Не бійтесь цього, навпаки, буде дуже пишнюче квітування в домашньому. Як бачите, на горшечку підписано Red Elf. Ось такий красивезний, шкіряний, навіть такий пластиковий. А також ще ось така парфумочка. Хто знає, з новинок, певне. Я ж зазначу, що вона одна єдина в наявності. І ще в наявності ось така крупноквіткова, дуже ефектна, як манго. Одна єдина, сонячна, радісна, дуже красива у неї кольорова гама. І ось така у неї коренева. Серед крупноквіткових бігліпчиків в наявності хороший вибір бігліпів Winter Kiss. Також хороший вибір пініфів, тоші, вражаючий колір фуксії у тоші, а також прекрасний вибір Fancy Prickles. Ще є ось такі ніжно-жовтенькі з малиновою губою та насичено-жовтенькі з малиновою губою. І Ліодоро. Без мутації, але неймовірно пахнючі, також привезли. Дуже ефектна крупноквіткова кралечка. І ще ось такий ніжний бігліпчик. Він також крупноквітковий, десь сім-вісім сантиметрів квіточка. Розгалужений, красивий-красивий, хоч і ніжний. Ще в наявності ось така красуня, крупноквіткова, ефектна, із цікавезним зображенням і купою коріння в горшечку. Бігліпчики. Венеціанський карнавал також в наявності, причому з розкішною кореневою.
Серед крупноквіткових ефектних також в наявності є Art Nouveau без мутації і мій улюблений Black Stripes, чорні смужки. От люблю я цей каскадник, обожнюю. Також є а-ля Пандора. Якось зараз назва Пандора рідко зустрічається. Більш підписані горшечки, як якась там троянда. Я вже забула, але нехай буде Пандора. Ще ось така красунька, ніжніша, ніж Пандора, але не менш ефектна. Вона також крупноквіткова і коренева у неї не менш вражаюча. Тому давайте обидві подивимось. Бачите, яка краса неземна? Треба брати дві. Можливо, комусь вони моргнули з екраном. Так, дивимось далі. Ось тут неймовірно красивезна арома Pink Flamingo. А також ще ось така красуня мінічка. Не знаю назву. Дуже-дуже вона цікавезна, розгалужена, маленька, компактна. А також серед мінічок є ось така красуня, яка підписана як Crack of Dawn. Світанок. Такий темний світанок, як у нас в Україні. Ну, а якщо серйозно, то дуже красива квіточка. Аладдінчиків також привезли, бігліпчики мультифлорного типу, крупноквіткові. Ще ось такі красуні, дуже подібні на Asian Coral, але це хтось інший. Ще в наявності є Jive, також крупноквіткова красунька. Здається, це Pink Leopard. Тут ми вже з вами розглядали Surf Song, Ред ліпчики є, крупноквіткові, також каскаднички і білосніжні однотонні красуні. Моушен. Ой, дуже-дуже ефектний. В орхообнімашках Албуфейра, а також погляньте, яка краса. Мені особисто на перший погляд дуже подібна на Deep Purple, але більш вражаюча, адже дуже-дуже розгалужена.
Ой, і мені здається, ця мультифлора здивує в домашньому, дуже в крутому варіанті. Єдине, я не пам'ятаю, чи вона пахне, уточніть у продавців. Ще ось така мультифлорка білосніжна і ось така, також білосніжна. Я спочатку подумала, що це бразильська спека, але скоріш за все це морелія. А ось ця панянка, я гадаю, що кріптікс. Теж забула понюхати. Ех. Аля Барбі крупноквіткова з ефектною губою. Такий букетик конкретний на подаруночок, на свято. Класний варіант, погодьтесь. Я розумію, <laughs> що ви чекаєте, може, там якийсь модний сорт, але все ж таки класні, класні варіанти. Ще ось така красуня, венозна, крупноквіткова. Бачите, яке окантування рване. Трішечки мутація така своєрідна на деяких пелюстках. Можливо, хтось полюбляє, шукає. Також в наявності жовтенька, міраж. Вже всі мені пишуть та й зустрічають мені, говорять. Ви знаєте, як пахне міраж запахом нарцисів. Так що полюбляєте нарциси, купуйте міраж. Котики також в наявності є, ось такі. Я не смикала, не виймала, тому не нюхала. А ще ось там, бачите, подібна паняночка до Хазард. Така цікавезна, бо ця ось точно Хазард, а та попередня я не знаю, подібна. Також бігліпчик Ебро. Ой, полюбляю я його. Ви ж знаєте, я вам показувала свого. Амадорочка тут також є. Ще в наявності є нарбона крупноквіткова. І ось ця красунька, скоріше за все, мурчія. Я не виймала, не дивилась горшечок, можливо, він і підписаний. Лоїре також привезли. І ще ось таку красуню, ніжну, але дуже скульптурно-граційну. Рейонг Майлі. І ось такі каскаднички. Ця жовтенька, якби й Голдіон, ну щось не, не геть Голдіон. Ось така білосніжна, ефектна красуня на каскаді. І ще ось ця, хтось з персиків, я точно назву забула. Буває в мене таке, вибачайте. І ось така.
Рожево-бускова. В наявності крупні черевички пафи у двох забарвленнях. Ось такий стан у них. Ось такий красивезний. І ось такий. І більш дрібніші є. Ось такі. Також в наявності дендробіум нобіле в білій гамі та розкішний вогняний онцидіум. Вибір величезний, людей багатенько, можливо, щось не відзняла, не показала, але дівчатка на своїй сторіночці в Інстаграм виставлять. Тому не зволікайте, робіть скріни і вже дівчаткам пишіть в Інстаграм. Вони вам все розкажуть та покажуть. А я ж вам щиро сердечно дякую за сьогоднішню орхопрогулянку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись!